Чому і як Німеччина така квола, і що робити, щоб вона прокинулась?
Так а Трамп их будит. Вот давайте, смотрите, он устроил для Европы шоковую терапию. Вот Европа спала себе, вечером вино червоне, утром круассан с кофе. А Трамп підійшов разом з його командою, сорвал одеяло и облил холодной водой. И еще шокером так показал, и все. А как? А я задавал це питання американцям. Они говорят: так а вас що, не устраивает, що Європу разбудили? Вас не устраивает, що Європа почала думати, як інвестувати у вас гроші? Вас що, не устраивает, що Європа боїться рашку і починає прокидатися? Так Трамп її розбудив. Не всіх. Я сьогодні спілкувався з французькими журналістами, вони говорять, Франція ділиться 50 на 50.
Угу.
Десь там говорять, це не наша війна, зачем вона нужна? А десь говорять там, ну да, ми підтримуємо Україну. А знаєте, що я їм сказав? А я їм сказав сьогодні французьким журналістам, і я вам повторю дословно. Я сказал так: записывайте, берите ручку, записывайте сценарий. Это называется плачевный сценарий. А плачевный сценарий заключается в том, що якщо у нас буде спадати допомога, і Росія начнет пушити нас і вийде на левый берег полностью, а потом начнет перебираться на правый берег Центральной Украины и Західной Украины. А у нас сегодня в Украине 5, точнее, миллион військових. Миллион.
Угу.
Теперь умножаем, вот у меня в семье там 4 близькі мені людини в родині. У кожного десь так. Тобто у нас є щонайменш 5, а то й 7 мільйонів людей, це військові та їх родини. Я розумію, що якщо русські войдуть сюди, в наш дом, то вони просто виріжуть мою родину. Про себе я вже не кажу, там я буду вбитий там або закатований за 10 хвилин. А вони виріжуть всю мою родину. І всіх військових, які зараз є, така ж сама участь їх родин. Тобто, коли ми будемо, якщо ми будемо відступати, розуміючи наші долі, долі наших родин, наші бригади, я впевнений, що будуть для збереження країни проривати кордони європейських стран. Почнемо з тих, хто у нас неблагоприятний, це Словаччина та Угорщина. І ми туди увійдемо, причому створивши гуманітарний коридор для тих, хто захоче не жити в окупованій країні, і ми увійдемо в ці країни. А інша частина людей, особливо чоловіків, які скажуть, та ми з русскими якось там договоримося, стануть в строй, сменять цю уніформу на російську і пойдуть за ними заградотряди штурмувати інші європейські країни, як це зробили ДНР, ЛНР, там кожен плотник і кожен слесарь вже воює проти України, тому що їх заставляють. Оце хреновий сценарій, тоді це коснеться кожного. І вони це записали сьогодні, десь там уся по Радіо Франс будуть це казати. Бо ж це реальна реальність, яку треба казати.
Слухай.